Прогресивному суспільству радикальні зміни. До Охтирки завітав справжній представник народного класу і невтомний борець за справедливість Олег Ляшко.
Як правильно, охтирці? Охтирчани. Хорошо. Моя бабушка казала, називай хоч рожком, тільки в піч не сажай. Доброго дня, шановні охтирчани, браття і сестри, однодумці, дякую, що прийшли, незважаючи на погоду. Можливо, хтось думав, що я не приїду. Ми зараз у Сумах проводили зустріч на площі. Ви не уявляєте, що це таке, я весь мокрий. Дощ вирішив,
Повна площа людей і е, іде дощ, але люди е, прийшли на зустріч. І зараз, коли я бачу повний зал, незважаючи на дощ, на туман, на погоду, повний зал в Охтирці, щиро дякую вам, що прийшли на зустріч. Я перший раз проводжу зустріч в Охтирці, але, але дай Бог не останнє, дай Бог не останнє. Радикальна партія йде на парламентські вибори, бо нам треба проводити радикальні зміни в житті країни. Бо так, як ми далі, як ми зараз живемо, так далі жити не можна. І як співав Віктор Цой, перемен требують наші серця. От сьогодні наші серця вимагають змін, а особливо молодь, ваші діти, ваші онуки, яких ми вивчили, дали освіту, а їм немає де працювати, вони стоять на базарах, торгують, бо у них немає папи, мами, прокурора, депутата, судді, нема волохатої руки, немає блату, і тому ця дитина нікому не треба. Нікому не треба, крім нашої команди. Сьогодні я веду до парламенту молодь, я веду до парламенту нових людей, ті, які не були при владі, які не грабували, які не крали, які не дурили, бо я кажу, що треба радикальні зміни. Коли усі інші обіцяють люстрацію з бігбордів, Радикальна партія, яку я очолюю, цю люстрацію проводить на ділі.
Багаточисельний натовп прийшов на зустріч рішучим діям. Люди вже втомилися від постійних обіцянок. За квітучу державу і проти збагачення влади лідер радикальної партії радить голосувати за молодих, амбіційних і дієвих, таких як сам.
Треба радикальні зміни. І наша партія, Радикальна партія, готова проводити ці зміни. Коли три роки тому усі сміялися, коли Ляшко вийшов з вилами, всім було хі-хі-ха-ха. Ляшко з вилами. Сьогодні вже ніхто не сміється. Бо всі побачили, що вила – це зброя, це грізна зброя.
І що лад можна навести тільки тоді, коли чиновників, дармоїдів, казнокрадів на вилах і в смітник. Бо коли немає незалежного правосуддя, коли немає прокуратури, коли немає міліції, коли без блату, без грошей, без волохатої руки ти не можеш знайти правди в судах, то тоді дорога одна – на смітник тих, хто краде і тих, хто бреше. І саме тому ми йдемо до парламенту для того, щоб захищати країну, щоб піднімати країну з колін. Бо так, як ми живемо, так далі жити не можна. Але один у полі не воїн. Тому я йду до парламенту не один, бо багато хто з вас говорить, ну Ляшко класний хлопець, але ж ну він один, що ж він там може зробити? Так от, щоб я був не один, я веду до парламенту потужну команду Радикальної партії, і ми на Сумщині висунули наших кандидатів у депутати Верховної Ради. Це та команда, яка разом зі мною буде захищати вас, буде відстоювати ваші інтереси, буде допомагати мені боротися за Охтирку, за Україну проти російських окупантів, відновлювати економіку, створювати робочі місця, радикально боротися з корупцією. Для цього мені треба команда в парламенті, мої однодумці, побратими, які будуть допомагати наводити лад в Україні. Тому по Охтирці ми висунули, гляньте, який героїчний козак. Наша людина. Валерій Верьовченко.
Про основні проблеми українців знають всі політики, на цьому і спекулюють довірою населення. Олег Ляшко закликає дивитися тільки на справи. Він постійно добивається прийняття своїх законопроєктів, разом з надійними товаришами готовий і очолити парламентську більшість, і працювати в серйозній опозиції.
У нас унікальний список Радикальної партії. У виборчому списку нашої партії немає жодного діючого депутата Верховної Ради, крім лідера партії, тобто крім мене. Майдан за що стояв? Щоб нові люди були в парламенті, щоб були при владі. А коли ми дивимося на партії, які ведуть усіх тих самих, то в мене питання, а для чого проводити вибори? Якщо ведуть одних і тих самих, хто двадцять три роки був депутатом. У виборчому списку Радикальної партії немає жодного колишнього депутата Верховної Ради. Нічого їм, паразитам, більше туди лізти. Хай ідуть додому онуків нянчити. У виборчому списку депутатів діючих немає, колишніх немає, пенсіонерів немає, іде молодь. Немає олігархів, немає злодіїв, немає казнокрадів, немає нікого, крім нормальних людей, таких як ваші діти, таких як ви, бо я хочу їх привести до влади. Бо якщо ми зараз Не змінимо ситуацію, якщо ми будемо знову наступати на ті ж граблі, якщо ми будемо знову голосувати за тих, хто довів країну до ручки, хто двадцять три роки грабував, дурив, крав, то нічого не поміняється. Не треба тоді вибори взагалі проводити. Подивіться списки всіх інших партій. Вони нам розказують, що вони несуть зміни, зміни, зміни. А чого ви везете, ведете старих злодіїв туди? Чого ви ведете тих, хто сидів у парламенті по двадцять разів? Учора були в Януковича, сьогодні в Порошенка. Учора були в Януковича, сьогодні якийсь там злодійський опозиційний блок, чи так звана сильна Україна, яка насправді з Тігіпком слабка, бо він євнух, боягуз і дармоїд, який підняв жінкам пенсійний вік. І сьогодні цей Тігіпко разом із генералом армії Хорошковським, який три роки сидів у Монако і з тьолками завісав, мільярди там прогулював в казино. Сьогодні вони йдуть до Верховної Ради. Ви подивіться на тих борців за щастя народне. У того ж Хорошковського фарфорові зуби і вигляд наче із солярію тільки вийшов. І це генерал армії. Він каже, що я хлопчик Кен, то кукла Барбі, а не хлопчик Кен. Той Хорошковський. Ото через те і армії немає, що таких генералів маємо. Я його питаю, ти коли на фронті був? Ти коли нашим хлопцям помагав? Ходять тільки мільярди, гребуть, крадуть і брешуть. І зірки собі на погони такі, що тягне донизу та зірка. А у солдат, випроводити солдата на фронт, треба всією вулицею, всім селом бронежилет шукати і гроші збирати на каску, на бронежилети. Раніше критикували Верховну Раду, що там сидить син Азарова. А сьогодні до Верховної Ради від блоку Порошенка йде чотири брата Балоги. Скільки в нього тих братів, хай їх грець забере. Раніше казали, сидить у Верховній Раді син генерального прокурора. А сьогодні до парламенту йде три брата Литвина і їхній син. Так я питаю, а за що стояв Майдан? За те, щоб замість одних олігархів до парламенту прийшли інші олігархи, щоб замість одних благородних сімейств до парламенту прийшли інші благородні сімейства, чи за те, щоб замість одних свиней до корита інші свині побігли? І жруть, і жруть, і жруть. За чий рахунок жруть? За наш з вами рахунок, за ваш, люди добрий, рахунок жруть.
Реформи у керівному апараті – необхідна частка суспільного щастя. У радикальній партії переконані, зайве начальство – додаткові витрати. Тому кількість народних депутатів скоротити вдвічі і зайнятися розвитком промисловості. Вміємо працювати не гірше Китаю.
Завдання номер один для мене Як лідера Радикальної партії, для Валерія Верьовченка, як нашого майбутнього вашого депутата і мого побратима в парламенті, це радикальні економічні зміни, спрямовані на відновлення національного виробництва, зниження податків, здешевлення кредитів, дерегуляція економіки, захист внутрішнього ринку, щоб у нас отут не хлам китайський та турецький продавався, огірки, помідори, картопля, все імпортне, а ми своє продати не можемо, а щоб ми мали можливість продавати свою продукцію. От Охтирська земля. Скільки нафти, газу видобувають? Мільярди кожен рік платежів роблять до державного бюджету, а доріг нема, газу в селах немає, води немає, нічого немає. Як це так? А тому що все забирають на Київ, а там потім за хабарі ходи, щоб дали дорогу на вулиці поремонтувати. Тому я підготував законопроект, зареєстрував його, на жаль, нинішній парламент не підтримує. У новому парламенті ми разом із Валерієм проголосуємо за цей законопроект. Це про те, щоб десять відсотків рентних платежів від видобутку надр залишали в місцевому бюджеті. Щоб за ці гроші ремонт доріг, ремонт житлового фонду, зниження тарифів на Ж К Х, вода по селах, газ по селах. От куди треба гроші дівати, а не розкрадати та вілли собі по закордонах. Купують і будують там. Тому тільки економічні зміни, тільки відновлення національного виробництва дасть можливість створювати робочі місця і дасть можливість піднімати нашу країну.
Навести порядок в Україні представники Радикальної партії готові хоч сьогодні. Сформували сильну прогресивну команду з місцевих патріотів, які знають першочергові необхідності регіону.
Валерій Верьовченко – це член моєї команди Ляшка, Радикальної партії, це наш кандидат у депутати. І я впевнений, що коли ви, люди добрі, проголосуєте, підтримаєте його, це, по-перше, він достойно представлятиме Охтирку в парламенті. І найголовніше, голосуючи за нього, вважайте, що це ви голосуєте як за мене. Ото хто підтримує Ляшка, хто хоче радикальних змін в країні, хто хоче порядку в країні, хто хоче майбутнього для своїх дітей, підтримуйте, будь ласка, Радикальну партію і кандидатів від Радикальної партії, зокрема в Охтирці, Валерій Верьовченко. Не, не голосуйте за тих, хто вже там був. Ото я дивлюсь, у вас один преться, другий преться, третій преться. Що ви туди прете, що ви там робили?
Ви вже там були і нічого не зробили. І не зроблять, бо не вміють, не знають і не хочуть. І всі йдуть туди тільки для того, щоб дурити народ. Єдина партія, яка йде захищати народ, це Радикальна партія. Інших немає. Всі брешуть, а Ляшко не бреше, каже правду. Тому підтримуйте нашу партію, підтримуйте нашого кандидата Валерія Верьовченка.
Один у полі не воїн. Надійну команду Олег Ляшко підбирав особисто. Тепер просить підтримати їх на місцях.
Я хочу надати можливість виступити кілька слів моєму побратиму, члену команди Радикальної партії Валерію Верьовченку.
двадцять шостого жовтня, коли ви підете голосувати на вибори, це не буде голосування. Це буде перша народна люстрація. Люстрація тої влади, яка на сьогоднішній день існує. І ваш мудрий вибір – це буде вибір народу, вибір за зміни. Тому що, пам'ятаєте, раніше, коли ми з вами зустрічалися, ми ж не перший раз зустрічаємося з вами, я казав, якщо відкрити підручник і прочитати, що таке радикалізм, там написано «миттєва зміна існуючих інститутів». Не завтра, не післязавтра, не через двадцять років, як нам пишуть там, може, обіцяли давно вже, а сьогодні і негайно за суспільство рівних можливостей.
Краткость – сестра таланта, кажуть. Молодець. От, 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 от приклад, що треба не язиком молоти, не дурити голови, а працювати треба. Робочі місця створювати, давати можливість людям заробляти, а то всі тільки язиками чешуть. А як доходить до діла, руки наші з одного місця поросли. Робити нічого не вміють. Тому ось приклад майбутнього депутата Валерія Верьовченка.
Чиновників скоротити, а кількість робочих місць розширити. Олег Ляшко виступає в Охтирці без традиційних вил, натомість має переконливі аргументи. До влади має прийти небайдужа молодь.
До двох дня сплять, як Литвин головує в десять ранку. Доброго ранку, шановні народні депутати. Та нормальна людина в десять ранку – це як божий день уже, бо в п'ять ранку встаю, щоб щось зробити, щоб попоратися по хазяйству, щоб знайти десь роботу. А їм лежебокам десять ранку – це доброго ранку. Вони до обіду, сволочі, сплять. І після шостої з бабами по саунах. Усі хочуть бути суддями, прокурорами, міліціонерами, начальниками і депутатами. Чому? І олігархами, да. Чому? Тому що влада – це як система для збагачення, бо він прийшов і за рік став багатієм. Бо він над іншими збиткується, а потім тягне своїх онуків, дітей, родичів, сватів, братів По різні фракції, в різні партії вставляє, аби великим кодлом, сімейством пройти до Верховної Ради. І тому нема в країні справедливості, і тому ваші діти нічого не можуть добитися, бо у вас немає волохатої руки і грошей, щоб їх підтримати. От я йду до парламенту для того, щоб там була справедливість, щоб там були прості хлопці-дівчата, як ваші діти, які розумні, освічені, які хочуть щось робити, тільки їм ніхто не дає. Бо я сам з дитячого будинку, з інтернату всього в житті добився. І я хочу так само іншим хлопцям і дівчатам дати можливість себе реалізувати. Бо я абсолютно переконаний, що тільки молодь може навести лад в Україні, тільки молодь може підняти Україну з колін. Не ті, хто її грабував, не ті, хто її розвалив двадцять три роки і продовжують далі грабувати і розвалювати, а тільки нові люди, нові. Тому я всіх запрошую до команди Радикальної партії. Долучайте, щоб наша команда була потужною, щоб сьогодні ми найпотужніша політична сила, а завтра, щоб ми взяли всю владу в країні. Бо система збудована так, що якщо в тебе немає влади, ти не можеш нічого зробити. Але одні, як Янукович, використовують свою владу для того, щоб будувати Межигір'я. А я хочу використати владу для того, щоб пенсіонерів були нормальні пенсії, для того, щоб молодь мала роботу, для того, щоб наш виробник мав можливість продавати свою продукцію, а не закривається через те, що сюди завозять імпортний хлам. Для того, щоб влада була підзвітна, підконтрольна і прозора громаді. Щоб депутатів могли притягнути до відповідальності, щоб врешті жили в країні, якою будемо гордитися, а не з якої тікатимемо по закордонах в пошуках кращої долі. От для чого мені треба влада. Тому дайте мені в оці руки двісті двадцять шість голосів. Підтримайте нашу партію, підтримайте нашу, підтримайте нашого кандидата, щоб я там був не один, щоб ми пройшли командою. Ця економічна політика, яку проводить і нинішній уряд, і всі попередні уряди, це політика в бездну, це політика у небуття. Ця політика призведе до того, що в Україні людей не залишиться. Тому її треба радикально міняти, у першу чергу економічну політику, створювати робочі місця, відновлювати національне виробництво. Тільки це дасть податки до бюджету, тільки це дасть пенсії, зарплати, робочі місця, медицину, освіту, дитячі садки, культуру, бібліотеки, коли будуть гроші в бюджеті. А де вони будуть, якщо люди не працюють? Якщо мільйони людей по закордонах, а мільйони людей всередині країни не мають можливості працювати. Тому радикальні економічні, політичні реформи, лише це здатне врятувати країну, лише це здатне дати перспективу для нашої країни. Іншого шляху, аніж радикальні реформи, аніж боротьба, аніж захист країни, іншого шляху немає.
Надійного помічника Валерія Верьовченка лідер радикальної партії радить підтримувати як себе.
Іде до парламенту захищати країну. Ми знаємо.
У перспективі молодого депутата не сумнівається.
От чому ми йдемо до парламенту. Але для того, щоб люди добрі, підтримайте мене. Підтримайте нашу радикальну партію, яка йде до парламенту захищати країну, відновлювати економіку, боротися з безробіттям, з корупцією, з чиновниками, з казнокрадами. Ми ведемо до парламенту молодь, ми ведемо до парламенту нових людей, ми ведемо тих, хто не був у парламенті ні разу. І це, до речі, всі визнали, що радикальна партія – це єдина партія, від якої не балотується жоден діючий і жоден колишній депутат. Це те, за що стояв Майдан. Змінить політичну еліту. Змінити отой загниваючий політичний клас, який сам себе пожирає і знищує країну. Привести до парламенту нових людей, молодих, активних, розумних, від сохи, таких як ось Валерій Верьовченко. Такі мають бути в парламенті козаки. Номер один Радикальна партія, Валерій Верьовченко, кандидат наш у депутати. Прошу підтримати. Слава Україні! До зустрічі!
Тільки вперед з вірою в народ рухається радикальна партія на парламентські вибори, так як її лідер намагається вийти з переповненої зали, поставити автограф, потиснути руку, дружньо підтримати і сфотографуватися на пам'ять. Встигає все. Громадська позиція одразу зрозуміла – обирають зміни.
За кордон, бо ми виїжджаємо туди. Всього доброго вам, а голосувати будемо за Ляшка.
Підемо, хоч і малину підемо. Будемо уговарювати, хай голосують.
Були вже, все, вже ми все взяли, вже взяли автограф, хорошо виступили. Ну, погано того, що е, не дали запитання зробити.
Рекомендую голосувати за радикальну партію Ляшка. Ми змінимо світ на найкраще.
Дякую за підтримку, за довіру і разом переможемо. Ні. До побачення!